Талановиті молоді скрипалі з Білгорода Дністровського знову порадували своєю неймовірною виконавською майстерністю. Цього разу вихованці школи мистецтв «Гінзбург» блиснули на міжнародному інтернет-конкурсі дитячої струнно-смичкової музики «Чарівні смички», який відбувся у Києві. Їх виступи були настільки захопливими, що ансамбль скрипалів «Групетто» та дует у складі Кокшарова Олексія і Тернової Марії заслужено посіли перше місце. Це було справжнє музичне шоу, яке завершилося перемогою. Але це ще не все. Молоді скрипалі Петренко Герман і Тернова Олена, які виступали в номінації «Солісти», також вразили журі своєю майстерністю і посіли третє місце. Це ще один великий успіх для юних виконавців. Вітаємо наших надзвичайно талановитих учнів, їхнього відданого викладача Наталію Сухаренко та талановитого концертмейстра Дмитра Гогуленко з цими неймовірними результатами. Бажаємо їм натхнення, нових вершин у мистецтві і безмежної радості від вашої музики.